Prepare Grammar Unit 18. First Conditional. First Conditional перекладається умовні речення першого типу. Ми вживаємо First Conditional, щоб розповісти про речі, які відбудуться або не відбудуться при тих чи інших умовах. If you talk about the problem, you'll feel better. Якщо ти поговориш про проблему, ти будеш почуватися краще. If he isn't careful, he'll hurt himself. Якщо він не буде обережний, він пораниться. Умовні речення завжди складаються з двох частин – головної та підрядної. Підрядну частину ми впізнаємо по таких словах: when – коли, if – якщо. Ці слова стоять на початку підрядної частини. Головна частина не містить цих слів. В підрядних реченнях першого типу узгодження часів відбувається за таким правилом. У головній частині ми вживаємо Future Simple, тобто will, а в підрядній частині ми вживаємо Present Simple. На табличці ви можете побачити зразки таких речень. Отже, першим прикладом є речення, у якому підрядна частина стоїть на початку, а головна після неї. If you study a lot, you will pass the exam. Якщо ти будеш багато навчатися, ти здасиш екзамен. Отже, головна частина «ти здасиш екзамен». У ній ми вживаємо Future Simple або will чи won't, допоміжні слова, та дієслово без частки to. Від головної частини ми ставимо запитання до підрядної. Ти здасиш екзамени коли, при якій умові, якщо будеш багато навчатися. В підрядній частині після підмета ми ставимо дієслово у першій формі.
Другий приклад показує нам головну частину, яка стоїть на першому місці, та підрядну, яка стоїть на другому місці. You will pass the exam if you study a lot. Ти здасиш екзамен, якщо будеш багато навчатися. І, відповідно, відбувається узгодження часів у цьому реченні, як я вже зазначала вище. Ми можемо використовувати заперечну форму у підрядному реченні із словом if, якщо, і майбутній час will у головному. If you don't finish the book, you won't know how the story ends. Якщо ти не закінчиш книгу, ти не будеш знати, як закінчиться історія. Отже, як ви бачите, речення можуть бути стверджувальними, а можуть бути і заперечними. Коли речення починається з підрядної частини, яка містить слово if, якщо, ми у реченні ставимо кому. Тобто кома відділяє підрядну частину від головної. Коли ми підрядну частину з часточкою if вживаємо всередині речення, тобто вона йде після головної частини, то кому ми не ставимо. If you get to the shop before 10 a.m., you'll get a free book. Якщо ви зайдете у магазин до 10 години ранку, ви отримаєте книгу безкоштовно.